Друзі, наприкінці року ми молитовно вшановуємо усікновення голови пророка Предтечі та Хрестителя Господнього Йоанна. І ось три уроки із його життя, які ми повинні взяти у своє життя. І перше – це смирення. Він говорив: «Йому належить зростати, а мені маліти». Іван Хреститель не шукав своєї слави, він прославив Господа Бога. Він вважав себе недостойним хрестити його. І ось він показує, що ми повинні з вами бути теж смиренними. Друге – це вірність істині. Він не боявся царя Ірода. Він не боявся викривати його неблагочестиве життя, навіть перед страхом смерті. І це показує кожному із нас, що наша віра повинна бути не тільки на словах, а й на ділі, бо віра без діл мертва. Ну і третє – це простота. Спішивши добре жити, не забувайте просто жити, просто насолоджуватися днями, тішитися життю, любити тих людей, які є біля нас. Іван Хреститель, він любив всіх, хто приходив до нього. Він слухав кожного, він старався допомагати кожному, тому що був смиренний, жив в істині і був тим, хто йшов за Господом Богом. Вчимося й ми жити таким життям.